Заступник голови Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради України. Пане Олеже, яка ситуація зараз в вашому комітеті профільному і як ви оцінюєте цю ситуацію зараз?
Доброго дня, шановні панове журналісти, шановна громадськість. Я однозначно підтримував, підтримуватиму і зараз підтримую ту позицію, яку відстоюють люди, яким не байдуже здоров'я. Натомість, на превеликий жаль, деякі депутати Верховної Ради, які підозрюються в тютюновому лобізмі, а ви можете побачити їх тут красиві портрети громадських активістів, ведуть неприховану таку тактику для того, щоб заблокувати розгляд тих законопроєктів, які позитивно, одностайно всі депутати Комітету з питань охорони здоров'я із всіх політичних сил, які є, прийняли винести в зал в першому читанні. Я маю на увазі той законопроект, співавтором якого є і я також, 2820. І Комітет з питань охорони здоров'я однозначно стоїть на позиції того, що ми маємо адаптувати європейське законодавство не древнє, якому вже більше 15 років тому, яке якраз передбачає інший альтернативний законопроект, яким заблокували, по суті, розгляд передового і прогресивного. А той законопроект, який саме розглянув наш і підтримав комітет, і Україна має шанс стати в одному ряду реально з євроінтеграцією суспільства нашого, про що підписано і в Євроасоціації. Саме тому однозначно от така незрозуміла, а точніше абсолютно зрозуміла тактика голови податкового комітету абсолютно несприйнятлива і несприйнятна тими медиками і лікарями, які знаходяться у Верховній Раді, моїми колегами, які однозначно стоять за поступове зменшення і очищення України не тільки від тютюнового диму, а взагалі від вживання тютюну. Натомість пропонований законопроект, знаєте, зробили таку дуже хитру маніпуляцію суспільною свідомістю і маніпуляцію депутатами Верховної Ради, внісши так званий альтернативний законопроект і його свідомо затягуючи з його розглядом в Комітеті з податкової політики. Тактика, яку обрали нові депутати, свідчить про те, що вони свідомо абсолютно виступають на боці тютюнових компаній. Замість того, щоб підтримати будь-який розгляд, і я це хочу звернутися безпосередньо до пані Южаніної, якщо в мене буде сьогодні нагода бути присутнім на засіданнях податкового комітету, я це питання теж підніму. Від них потрібно будь-яке рішення. Ніхто не проти схвалити його, чи підтримати, чи не схвалити. Будь-яке рішення депутати приймуть. Але має бути по регламенту і по процедурі рішення комітету про цей законопроект. І шляхом маніпуляції з паном Пинзеником, який є представником Народного фронту і є першим заступником голови з регламентного комітету, чомусь вони взяли і прив'язали один законопроект до іншого. Хоча під час реєстрації альтернативним цей законопроект не був визначений.
І намагання перебрати функції здоров'я на податковий комітет і все аргументувати, що податки важливіші за здоров'я, я вважаю таку політику недалекоглядних депутатів Верховної Ради абсолютно неприйнятною. Тому я буду наполягати і відстоювати позицію Комітету з питань охорони здоров'я для того, щоб ми могли все-таки розблокувати цю ситуацію і спонукати за допомогою громадськості, яка послідовно і давно відстоює цю норму, спонукати комітет прийняти будь-яке рішення. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Власне, вся історія цього законопроекту, вона розказана, вона заплутана, але це новітні форми тютюнового лобізму, коли не у прямий спосіб, а опосередкований шляхом альтернативності і блокування законопроектів відбуваються дії на користь тютюнових корпорацій. Дійсно, ми не просимо схвального відгуку, ми просимо просто виконати депутатів свою роботу. За 14 місяців просто винести і прийняти рішення щодо законопроекту 2430/1. Тим паче, який вони так хотіли в свій комітет. Власне, це є ще іншою проблемою, оскільки всі антитютюнові законопроекти податковий комітет намагається затягнути собі, доводячи з піною в рота голови, що вони є профільними комітетами цих законопроектів, коли йде сфера регулювання тютюну і коли ми говоримо про зменшення привабливості пачки або інших способів. Я би хотів